Доброго дня! Сьогодні у нас казочка про фей, яка називається «Таємниця магічних крил». Отже, почнімо. Долина фей розділена кордоном на дві частини. У теплих краях завжди панують весна, літо і осінь, а за рубежем простягаються зимові ліси. Феям заборонено перетинати кордон, тому мешканці обох земель не відвідують один одного, але між собою співпрацюють. Талановиті феї-майстри плетуть кошики для сніжинок, а полярні сови переносять вироби до зимового лісу. Якось фея Дінь-Дінь із захватом спостерігала, як зграя сов піднялася у небо. Як би хотілося полетіти з ними у холодні краї. Аж тут з'явилася фея Фавн. Вона саме займалася підготовкою тварин до переходу на бік зими. Дінь-Дінь погодилась допомогти Фавн відвести звірят до прикордонного мосту, який відділяв осінь від зими. По дорозі Фавн пояснила Дінь, що тільки тваринки перейдуть на територію холоду. Однак Дінь-Дінь набралась сміливості й стрибнула на другий бік мосту. Вона стояла на снігу, перед нею простягалися зимові краєвиди, а з неба падали сніжинки. За мить її крильця заіскрилися, до неї донеслося відлуння дитячого сміху. Фавн спіймала подругу на вудку і потягла із зими назад у осінь. Вдома Дінь не давало спокою питання, чому в холодному краї її крильця заіскрилися. Мудрий бібліотекар розповів феї, що відповіді на всі питання знає хранитель. Але він живе, так, у зимовому лісі. Не гаючи часу, Дінь-Дінь пробралась до одного з кошиків, які забирали полярні сови, і вирушила у ньому у холодні краї. Діставшись до місця призначення, фея вирушила до зимового палацу на пошуки хранителя. Той саме працював над черговою книжкою у бібліотечній залі. Раптом в палац залетіла фея, крильця якої іскрилися. Дінь не могла відірвати від них погляду, і тут її крильця теж заіскрилися. Що відбувається? Ваші крильця іскряться, бо ви народились з одного й того самого сміху немовляти, пояснив хранитель. Ми сестри? Вигукнула радісно феї. Оце дивина, коли феї, народжені з однакового сміху, наближаються одна до одної, їхні крильця починають іскритися. Фею сестру звали Барвінка. Вона показала Дінь зимовий ліс, а зимові феї організували для гості катання на санчатах. Як же було весело! Та день підходив до свого кінця, а разом з тим наближався час розставання. Дінь розпалила вогонь, щоб трішки зігрітися. Сестрички не могли наговоритись. «Барвінко, в мене є ідея», – сказала Дінь. «Якщо я зуміла зігрітися взимку, то я зможу тебе охолодити влітку, щоб ти змогла побувати в теплих краях. Приходь завтра до кордону».
Удома Дінь-Дінь чимдуж побігла до друзів, попросила їх про допомогу в створенні машини з виготовлення снігу, щоб охолоджувати гостю. Наступного ранку Барвінка перетнула кордон. У зимової феї все навколо викликало захват. Дінь подарувала сестрі квітку барвінку. Зимова фея вкрила квітку інеєм, щоб зберегти її назавжди. Аж раптом барвінка почала втрачати сили, і її крильця почали танути. І тут з'явився лорд Мілорі, правитель зимового лісу. Він наказав барвінці негайно повертатися додому. Дінь-Дінь кинулась за сестрою, але фея Відія її спинила. Лорд попросив барвінку розправити крильця, щоб їх обвіяло морозним вітром. На щастя, вони виправились. Ось чому ми не переходимо кордон, пояснив лорд. Закон охороняє і захищає вас. Мені шкода, але ви більше не зможете бачитись. Але природню рівновагу вже було порушено. На теплі краї насувався снігопад. Якщо дерево чарівного пилку замерзне, то життя в долині фей зміниться назавжди. Феї більше не зможуть літати. Дінь понесла у свій дім кошик з комашками, щоб їх зігріти. Там вона побачила барвінок, який вкрила інеєм сестра. Льодова оболонка розтала, а квітка була жива. Це наштовхнуло Дінь на одну думку. І вона полетіла до зимового лісу по допомогу. У польоті крильця Дінь-Дінь почали замерзати, і вона впала на землю просто посеред лісу. Біля неї відразу з'явилась барвінка з друзями. Сестра пояснила Дінь, що іній затримав тепле повітря навколо квітки. Може, в такий спосіб вийде врятувати дерево чарівного пилку? Барвінка з друзями негайно полетіла до теплих країв і почали вкривати дерево інеєм. Та воно було дуже велике, і самим їм було не впоратись. На щастя, допомогти прилетіли лорд Мілорі і хранитель, а з ними всі зимові феї. Разом вони впорались, і дерево було захищене. Незабаром снігопад закінчився, і проміння сонця впало на стовбур та гілля дерева. Поволі іній почав розтавати, знову посипався пилок. Та раптом виявилось, що у Дінь-Дінь зламане одне крило. Це сталося, коли вона залетіла на територію зими. Барвінка дуже хотіла підтримати сестру, але почало тепліти, і їй слід було повертатись додому. На прощання Дінь-Дінь і Барвінка притулились крильцями одна до одної. У ту ж мить все засяяло, і крильце Дінь-Дінь враз відновилося. З тих пір усе змінилось. Феї з теплих країв могли вільно літати до зимового лісу. Головне не забути тепло вдягнутись, а крильця вкрити інеєм. Дякую за увагу. Все буде Україна!